Спускаємо швиденько. Раз, два, а тепер два, два, два. Не бійтеся, дивіться, це моя помічниця, її звати Мартіша. Іди до мене, Мартіша. Вона моя двоюрідна сестричка. І тому ми з нею сьогодні будемо з вас робити справжніх монстрів.
Я не веду ученики новой школы. Школа сегодня пополнится новой командой. Это чудово!
Дуже добре, дуже гарно, які вони всі файні. А тепер я пропоную ближче познайомитися. Мене звуть Чортілля, як ви вже здогадалися. Мій папа чортик, мама вампір. Тому в мене молочні зубки ще не виросли. Але як виростуть, я буду їх кусати. Всіх подряд. Любите кусати? Ну я. А давайте я хочу знати, як вас всіх звати. Віка звати, точно. Так? Вгадала, вгадала. І давайте ми одразу, так як це наша іменинниця, я не дуже зрозуміла, скільки їй років. Скільки тобі років?
110 років, ти уявляєш?
Ти 110 гарно виглядає на 110 років. А ти маєш? Я ж правильно,
110. Ой, 110 це багато, забагато.
410! Ні, щось вони сміються. Я. Здається, що тільки 10 років, так? Ну, слава Богу, фу, щось в мене сьогодні вуха не миття. Добре, давайте будемо зараз. Яка перша буква імені? К. Кактусіна.
Клавіатура.
Нет. Нет, нет, нет.
Клавуся.
Клавдія. Катерина. Так, ну Кароліна. Все, я здаюся, вже не знаю, які ще можуть бути імена. Каміла, добре. Так, ти, Мартіша, запам'ятай, бо в мене сьогодні пам'ять дівоча. Це в нас Вікторія, це Каміла. А в тебе яка перша буква? Н. Н, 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 Н.
Ніка.
Ніка?
Да.
Слухай, геніально! Отлично!
Я перша вгадала.
С. Страусин. Семен.
Нет.
Нет.
Сенбернар.
Сенбернар?
Нет.
Нет, тогда Сергей.
Нет.
Саша.
Да.
Ура! Саша. Фу, слухай, я сьогодні роблю успіхи просто. А в тебе яка перша буква? В. Віка.
Валентина!
Валентина! Я дуже люблю це ім'я. Знаєте чого? Бо в нашому школі Монстр Хай царстві також є дуже класний день Святого Валентина. І в нас всі Валентини — це самі кращі дівчонки. Так, давайте далі. Як в тебе перша буква?
С.
С, С, С. Сніжана.
Т. Сабіна.
Нет.
Стелла.
Нет.
Стефанія. Добре. А, о, підійшли до хлопців, дуже концентрація хлопців.
Девочка, девочка.
Яка красуня? О, а, я зрозуміла, це дочка сплячої красуні. Вона завжди на ручках і така сонна буде, да? Ні? А як нашу звати скромняшку?
На букву Н.
Н?
Ніка. Настя.
О, в мене вже помічники. Вони за мене все вигадують.
Да.
Наталя, Настенька, да?
О, ти також.
О.
Вона трохи напугалася.
Добре, добре. Це нічого. Ми добрі. В нашій школі монстрів всі тільки добре роблять. Ніхто нікого не пугає. Ну, лише так, коли трошки пограти. Добре? О, бачиш? Так, хлопці, перша буква.
Д. Гавраш.
Ні, на Д.
А,
Д. Д, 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 Д. Диван.
Глухий.
Ні. А, Дем'ян.
Ні.
Денис.
Дімон.
Даніл.
Да.
Даня, добре. А ти в нас теж Д.
Ми брати.
Брати Д. Добре. Так, тоді ти Денис. Так теж Д. І теж Даня.
Ні. Та ти Саша.
Тоді
Дмитро.
А як?
Давид.
Давид! А слухайте, ти таке ім'я складне, нічого не змогла вгадати. А тебе як звати? А, А це проболталася, то сказала своє ім'я. Добре, Софійка, молодець. А в тебе яка перша буковка? Н. Н, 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 Н. Нікіта. Да? Вау, як класно я вгадала! А в тебе яка буква перша? Сергій.
Сашко.
А це як? Сашка, добре.
То Саша і то Саша.
Ого-го, як вас тут багато. Добре, добре, добре.
Саша.
Ви знаєте, що в нашій школі монстрів потрібно пройти спочатку всі випробування для того, щоб вас зарахували, правда?
Да.
І перше випробування у нас буде дуже-дуже легесеньке. Ви павуків боїтесь?
Ні.
А павутини великої не боїтесь?
Ні.
Тоді вам сподобається, даю вам гарантію. Павутину, через яку ви маєте всі по одному пройти. Але вона була все в бінтах.
А, це мумія!
Єгипетська мумія. І тому наше наступне випробування саме ВИКУЛЕ Одинів. Ми будемо з вами робити мумій. Готові? Так! Куля, ти перша вибираєш собі. По одному спочатку вибираємо команду. Каміла. Називаємо імена.
Саша, Саша!
Та ні, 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 по черзі. Зараз черга Віки. Давай, вибирай.
Віка, Саша.
Сашка. І Сашка, давай. Вибирай.
Валя.
Валюша.
Мене не вибирай, ні, ні.
Добре, Стефа із Настенькою, да? Буде разом.
І Ніка, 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 дай,
Ніка, Нікочко. Так. Ніка, давай до нас. Так, ну це добре, команда.
Пропоную Ніку замотувати.
Команду то ви знайшли.
Виглядати буде.
О, Капітани, в нас є капітани, які вирішать, хто в нас сьогодні буде мумією. Ні, ти в своїй команді вибираєш. Так, Вікуля, вибирай мумію. Почетна мумія, рахуй до трьох. Один. О, добре. Один, два. До речі, тебе теж можна вибирати в мумію. А, вже можна, ти виграв. Вся команда буде участвувати у нас, це ж не просто так. Значить, Віка, ти будеш тримати це і обмотувати. А вся інша команда буде крутити мумію. Стали вокруг мумії всі, всі, всі гарненько. Ей, чекайте, ще команди не було. Так, вся команда стає навкруги нашої мумії.
Юра, Юра, Юра.
Вони зараз теж, ти трошки подалі, так, отак, щоб всі інші могли мати місце і крутити. Дивимося, кого яка буде мумія, кого найкраще буде мумія. І голову давайте мотати. Давайте, намотайте. На рахунок три чекайте. На швидкість і на красоту не забувайте, добре? Один. Один, два, три. Крутіть мумію! Так, нормально, мені подобається. Так, давай будемо. Але бінтики не дуже скручені. Так, виграла команда Віки! Так, але це не все! Ви почекайте, ми ж маємо продовжити. Тепер... Ні-ні-ні-ні, не розмотуйте. На три! Ви ж гарненько, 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 гарненько. А тепер змотуємо бінтики. Так, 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 так. Так, молодці, пацани. Гарно. Так, йому це. Дійсно, дійсно. Хлопці замотали. Ну, непогано. Ну, такий клубочок чарівний. Дуже відомий з команди Monster High. Лагуна Блю. Хто така? Правильно, це дівчинка-амфібія, яка плавала у воді. А ви воду любите? Так. А плавати любите? Так, зараз навчимо тебе плавати. Досить повільні волни, і ви можете спокійно перепливати.
Щоб ви всі були свіжі. І збираємося, збираємося біля грибочків. Хто знає, де грибочки?
Ні, я не знаю.
You're a falling star. You're the getaway car. You're the line in the sand when I go too far. You're the swimming pool on an August day. And you're the perfect thing to say. And you play it coy, but it's kinda cute. Oh, when you smile at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend that you don't know it's true, 'cause you can see it when I look at you. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you, it's you. You make me sing your every line, your every word, your everything. You're a carousel, you're a wishing well, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery, you're from outer space, you're every minute of my every day. And I can't believe that I'm your man, and I get to kiss you, baby, just because I can. Whatever comes our way, I will see it through. And you know that's what our love can do. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you, it's you. You make me sing your every line, your every word, your everything. So la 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 la. So la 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 la.
Казка квесту знаходиться прямо в мене в руках. Що тут Написано. Ви мусите бути уважні, щоб відгадати, що ж тут таке. Увага! Маскируюсь я умело, цвет меняю тоже смело, восемь ног и голова. Угадайте, кто же я? Ну-ка думаємо, що це може бути?
Вісім ног лише.
О, восьминога! А де нас вже є восьминіг?
О, да!
Ага, і тому нам швиденько треба бігти до нього і шукати наступну підказку. Бігом! Так, так, так. Давайте. Ага. Мій голос вже захрип. І так, дуже уважно. Бриги, шхуны и фрегаты – это собственность пиратов. Отплывают от земли прямо в море. Кораблі! Біжимо на кораблі шукати наступну підказку. Молодець, Ніка, скоріше сюди! Будемо читати, що там у підказці. Увага! Увага! Он в лесу стоял, никто его не брал. Красной шапки модной, никому не годный.
Мухомор!
Мухомор! Правильно! О, Ніка!
Я нашел! Нашли! Нашли! Нашли!
Знайшли! Добре, добре. І що ж тут? Хто не знає? Так, що тут написано? Що Ніка? Читай, читай. Я не вірю. Це такий квест, це така загадка. Так, металлический, но электрический. Так, о, Ніки вже є ідея, швидко всі
А куди?
Робот!
Робот!
Робот! Бігом! Бігом!
Віка знайшла!
Віка, ти куди?
Вона обиделась.
А що з нею? Чого вона?
Так. Отже, ще одна підказка. Боже, скільки цих підказок? Ви не втомилися?
Ні.
А, ну тоді добре. Увага, слухаємо. На птицу не похож, со зверем он не схож. И принцессу он охраняет, как его все называют?
Дед Мороз! Дракон.
Молодець! Класно! Знайшли! Я знайшов! Ви класно постаралися! Так, де наша вся команда, щоб всі чули? Всі чули і ще куди нам треба. Тут стільки текста. Біда. Давай. Давай. Давай я. В темном уголке живет, шелковую нить плетет. Он тайком сюда забрался. Он
Завдання тільки для однієї людини. Щоб вона змогла доказати, що вона на свій день народження стала справжньою Ансерхай, вона мусить сама зайти туди і дістати дещо Незвичайне знайти. Стоп!
А тепер
Обережно, Аліса в країні черепів. Так, шукаємо сховане, чудовий подарунок. Пропускаємо. Дівчонки, відійдіть, будь ласка, відійдіть. Відійдіть, ні, ні, не заходимо ще. Ну-ка, шукає Віка дуже уважно. Проходьте туди. Так, дівчатка. Зараз його Віка має знайти. Чарівна коробочка чекає на Віку. Якщо вона її не знайде, вона може розтанути і щезнути. О, швидко, швидко, Віка. Так, шубайся.
Давид, тихо,
Знайшла.
Мама,
Подарунок десь, десь волшебна коробочка для принцеси.
Гаряче, гаряче, гаряче,
гаряче!
Гаряче!
Ще тепліше!
Подивися!
Тепло, тепло!
Гаряче! Так, заходимо, дивимось, що ж там в коробочці. Всі заходимо, будемо її розпечатувати. Так, давайте ще шукати, що ж там. А в коробочці ще коробочка.
А в коробочке еще коробочка.
Так, обережно відкриваємо все це. Так, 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 так.
І ще одна коробочка.
І ще одна коробочка. Ну, все, як ти казала. Ура! Вітаємо, Віку! А тепер для того, щоб отримати гарний подарунок для всіх, ми мусимо ще дорахувати до 10. Ви, але громко. Хочете сюрприз?
Так.
Так, швиденько.
Не слышу, вы не хотите, Громко.
Рахуємо до 10. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10! Нема сюрприза. Давайте ще з 6 до 10. Шість.
Вика, сложи. Давай. Давай, считай. Вісім. Саша, давай.
Які фонтани здоровезні! Це дуже вкуснюче!
Торти! Але там, крім фонтанів, іще гарні циферки. О!
Давай.
Тепер я точно бачу, що Віці 10 років, а не
Загадай бажання.
Молодець!
I'll make it last, I'll make it last. Whatever it takes, I'll make it last. And though the future's coming fast, I'll fight it off to make this last.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vika. Happy birthday to you.
Дорогая сестра, я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, всего самого лучшего.
Поздравляю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і щоб тобі все було добре.
Вітаю тебе з днем народження, щастя, здоров'я, щоб ти слухала своїх батьків, тата і маму. І ще, щоб ти вчилася на відмінно. Вітаю, всього найкращого.
Вітаю тебе, Віка, щоб ти була здорова, щаслива, щоб ти була спортивна, щоб ти любила файного мужика.
Поздравляем тебя, Вика, желаем счастья и здоровья.